Останніми днями ми усі відчули, що росіяни намагаються змінити тактику своїх повітряних атак. Розуміючи, що у Києві П П О суттєво посилили, вони атакують столицю балістикою, бо її виявити і збити відчутно складніше.
Але головне управління розвідки, воно переконане, ворог і надалі змінюватиме маршрути, час і місце запусків як ракет, так і безпілотників. На що він сподівається?
І наскільки ця тактика може стати виснажливою для нас і результативною для ворога?
Спершу вибухи, потім тривога. Столицю атакують надшвидкими балістичними ракетами. Ось наслідки лише однієї з таких атак. Півсотні поранених, пошкоджені багатоповерхівки, згорілі автівки і понівечений дитсадок. Уламки збитого залізяча розлетілися на всі біч.
Були збиті і балістичні ракети. Спершу було одинадцятого числа вісім, потім вже було десять. Усі були знищені. Ми говоримо зараз про «Іскандер-М», це балістична ракета, а також Ес чотириста, це те, що є в наявності Росії.
Час підльоту до цілі у такої зброї лічені хвилини. І це буквально. До прикладу, ракета «Іскандер-М», яку випускають з наземних установок, долає п'ятсот кілометрів за чотири хвилини. Інша сорок вісім ен шість, запущена з установки ес чотириста, має менший радіус ураження, але у швидкості не поступається.
Вони дістати до міста Київ можуть з Брянської області. Відстань цих ракет до двохсот сорока кілометрів, а до кордону у нас сто сорок. І, на жаль, вся ця Брянщина – це ліси, тобто їм є там де заховатися від потенційних ударів української артилерії. Сама головна проблема, що ці ракети летять по балістичній траєкторії, вони, ну, летять доволі швидко.
Настільки, що завчасно увімкнути повітряну тривогу можна не встигнути. І ніч ворог теж обирає недаремно, намагається атакувати зненацька, зменшуючи кількість часу на реакцію. Але безуспішно, оскільки українська П П О знищила всі вісімнадцять цілей, запущених у ніч проти понеділка та середи.
Згадаємо травень, згадаємо червень дві тисячі двадцять третього року. Ну, по Києву летіло все. І кінжали, і калібри, і Х сто один, і балістика, ну, і також шахеди. Тому, в принципі, Києву, на жаль, не звикати до цього.
Експерти вважають, що такі атаки – це лише тестування ворогом протиповітряної оборони столиці. Головна ціль у майбутньому – нанести масований змішаний удар.
Тобто одночасно шахеди, балістика і крилаті ракети можуть бути застосовані. Питання, коли вони вивчають нашу протиповітряну оборону. Що таке зенітно-ракетне протиборство? Полетіла ракета, це, це кусок заліза, якщо так дуже грубо. Щоб зрозуміти її, обчислити в її бік, відправляється з радіолокаційної Радіолокаційної станції радіопромінь. Але цей радіопромінь, як ми випускаємо, так і противник має спеціальну апаратуру, щоб його побачити. І от такий спосіб все обчисляється. Вони нас вивчають. Плюс для них залишається питанням професійної честі знищити хоча б один зенітно-ракетний комплекс «Патріот».
І не виключають, що метою атак залишаються об'єкти інфраструктури та терор населення. І якщо інформація про використання балістичних ракет саме з установок С чотириста підтвердиться, це свідчитиме про небезпечну тенденцію.
У противника є колосально великий потенціал у частині, що називається зенітно-ракетні комплекси С чотириста «Тріумф». Випущено поза п'ятсот шістдесят установок із загальним запасом ракет в межах від трьох до п'яти, а деякі джерела кажуть, що і сім тисяч у них цього всього є, то це колосальний потенціал.
Але пустити в хід всі ворог не зможе, бо передусім завдання С чотириста – захист неба. І він росіянам потрібен, бо безпілотники продовжують діставатися російських міст.
Ця система, вона і протиповітряної оборони водночас, і противоракетної оборони. Їх використання для ракетних обстрілів міст – це вторинна їх функція, але вони з самого початку були розроблені для збиття літаків, не для обстрілу міст чи там інфраструктури.
І через таке використання не за призначенням ракети й втрачають у точності, каже експерт. Особливо, якщо відстань перевищує двісті кілометрів, тоді похибка ураження може сягати і кілометра. Та це не зменшує їх загрози як для Києва, так і для всіх прикордонних міст. Захистити від балістичної загрози здатні лише системи протиповітряної оборони «Петріот», яких Україні потрібно ще більше. Влада Цимбаленко, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.